Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. У даному відео я вам покажу, як врятувати колеуси, які постраждали, ну, якщо мінімум, від двох причин. Від е, холодного повітря, ну або від приморозків. Ось оцей конкретно колеус у мене вже постраждав від приморозків. Це насіннєвий колеус, який я не хотів до якогось часу брати і зрізати на живці на зберігання, але побачив його стійкість до холодів, а він уже витримав мінус. І бачите, який товстий стовбур. Колеуси у мене всі, як ви бачите, товсті, міцні. Немає у мене проблем з тим, що колеуси витягуються. Дуже детально я вам про це розповідав у відео а, «Найкращий спосіб зберегти колеуси. Мої три прийоми». Посилання в описі до даного відео. Колеуси дуже стійкі. Які три помилки можна взагалі допустити, які дуже часто допускають садівники, які хочуть зберегти колеуси, які постраждали, і чому вони взагалі хворіють? Не можна взагалі зберігати і вкорінювати колеуси, намагатися їх зберегти із великою кількістю листків. Це раз. Тому зверніть увагу, я на колеусі прибрав ось оці всі листки. Вони все одно були уражені морозом. Не варто цього робити взагалі, їх там намагатися якимось чином зберегти. Я лишаю щонайменше там два-три міжвузла до найбільш товстої ділянки. Бачите, внизу уже ділянка товста, вона не постраждала. Чим товстіший і міцніший колеус, а не такі тоненькі, як ампулки, стовбури, тим він міцніший, відповідно. Що я для цього роблю? У кінці даного відео нагадаю мою спеціальну дієту для колеусів перед зимовкою. Тому щонайменше два-три міжвузла я лишаю, <clears throat> прибираю всі листки. Як правило, коли мороз пошкоджує колеуси, у них відмирає верхівка. І ось ці почки також. Але там, де товсто, там вони зберігаються. Тому я прибираю листки, саджаю колеуси таким чином, аби дві почки нижні були ще на поверхні. Вони уже за два дні, як у вас о, вони постоять і ви все зробите вірно, вони вже почнуть зростати. Бонус номер два, який ви отримаєте в результаті цього.
Ці бічні пагони будуть менш схильні до квітування. Якби ви вкорінили саме верхівку, а вона, як бачите, підгниває, і це буде і надалі тривати, я вже знаю зі свого досвіду. Навіть якщо такі е, бічні пагони, що ближче до верхівки виживають, вони відразу починають квітувати після стресу і швидше старіти. Ось оці будуть витриваліші. До того, що вони самі по собі дадуть коріння із стовбура. Тобто зріз, зріз, ось оцей сам, він може і зіпсуватися, якщо ви його зріжете, він там вже був, а, судини у нього були пошкоджені. Але ось оці живці самі по собі автономно вкоріняться. Тоді ви просто позбудетесь оцієї частини і візьмете живці із них. Чому варто прибирати всі листки? Звісно, на колеусах я не прибираю листки, коли їх вкорінюю, а, навіть нижні. На всіх колеусах, на карлікових, бачите, усі нижні листки у мене лишаються і вони не псуються. Навіть ті, що торкаються землі, ось таким чином, всі зберігаються. Але це інший випадок. Якщо мороз уразив ваші рослини або грибок внаслідок холодних температур, це вже буде інфекція на ваших рослинах, тому все видаляємо. І з цих же міркувань потрібно видаляти і не саму верхівку, а листя на верхівці. Чому не можна видаляти верхівку? Поясню, особливо на ось цих зонах. Вони ще можуть бути активні. І вони будуть продукувати і гормон росту, і вони все одно будуть ворота і ще якийсь тривалий час проти інфекцій, які вже грибкові, бактеріальні на вашому колеусові є. Далі, відразу стосовно моєї дієти для колеусів, які упереджають підгнивання взагалі всілякі, і чому мої колеуси такі витривалі. Бачите, які вони жирні, у них є і коріння міцне, і вони взагалі стійкі до посухи. Всі вони зростають у мене в таких контейнерах, поділених на три частини, а здебільшого, і субстрат у них сухий. Але не дивлячись на те, що субстрат сухий, бачите, колеуси тверді, листя тримаються, вони кущаться дуже нормально, не витягують міжвузля, і у квітування вони переходять не так інтенсивно, вони не втрачають декоративності, а листя не таке дрібне, як би я вирощував їх звичайним способом. Що я для цього роблю? Виключаю азот, як я вам казав.
Із мого відео «Найкращий спосіб зберегти колеуси», мої три прийоми взимку. Саджаю їх у бідний субстрат і у дуже невеликі контейнери. Мої колеуси тоді не підгнивають. І жодними бактеріальними грибковими хворобами вони не уражуються. І отримую я в результаті ось такий килим. Всі здорові рослини, ясна річ, зберегти краще. І це дуже просто. Кожен зможе. А ось такими рослинами, постраждалими, да, в результаті стресу, не повторюйте помилок, яких робить багато хто. І ці помилки я, до речі, побачив на Фейсбуці в групі Колеусоманія, просто мені рекомендація дісталась, що хтось рекомендував, яким чином зберегти колеуси, які уражені грибком. Вони теж грибком уражуються через холоди і через нестачу фосфору і калію. Тому, будь ласка, виключайте весь азот. Це, до речі, помилкова була рекомендація в групі Колеусоманія. Я за браком часу вже не вставляв свої п'ять копійок, бо маю свій канал, де висловлюю свої обґрунтовані методи і міркування з цього приводу. Жодне, ну, жодного комплексного добрива із вмісту азоту більше десяти не давайте, не можна. Ви цим нагодуєте швидше і радше бактерії і грибки, які доїдять ваш колеус успішно і не подавляться навіть.